Тільки ти знаєш, що для тебе краще. Твоя інтуїція безпомилково дасть відповіді на всі твої питання. Проблема в тому, що ми чуємо свою інтуїцію тільки у разі, коли знаходимося у стані спокою. Але так непросто в нашому буремному світі бути в цьому стані, коли навколо йдуть війни, коли так багато болі та страждань. Сьогоднішній мій тренінг, він допоможе вам найкращим чином вийти із цього стану небезпеки, із стану турботи та прийти в стан спокою. Чому це важливо? Тому що тільки коли ми знаходимося в стані спокою, ми здатні приймати правильні рішення. Якщо у вас сьогодні є проблеми у фінансах, якщо сьогодні у вас є проблеми у стосунках чи будь-які інші проблеми, то ви знаходитесь у стані тривоги. В такому стані неможливо приймати взагалі рішення. І коли до мене, як до психолога, звертаються люди, які хочуть покращити своє життя, я завжди перед тим, як їм допомогти, перевожу їх у стан спокою. Це найважливіше. Чому для нас важливо перебувати в стані спокою? Тому що в цьому стані ми здатні відчувати і чути свою інтуїцію. Що таке інтуїція? Інтуїція – це голос, який нам іде з нашого майбутнього. Що це таке? Можливо, ви чули про наше вище я. Призначення кожного нашого життя – це духовний ріст. І всі ми з вами вже в майбутньому, в нашій уяві, і отут ми вже існуємо. Коли ми зробили все, що нам потрібно, коли нас все вдалося, коли ми досягнули наших цілей, ми всі формуємо наше майбутнє. І з того нашого майбутнього ми посилаємо до себе певний імпульс, який говорить, що нам потрібно робити та куди нам потрібно йти, які рішення для нас потрібно сьогодні і зараз приймати. Але лише в стані спокою, вже котрий раз я говорю, ми здатні почути цю нашу інтуїцію. Тому сьогодні я буду давати такі певні вправи, тренінги, які допоможуть вам найкращим чином переходити цей стан. Переходити. Я розумію, що постійно неможливо знаходитись в такому стані. Для нас потрібні проблеми, для нас потрібні всякі такі стани тривоги для того, щоб ми розвивалися і рухалися. Але дуже часто люди перебувають в цьому стані тривоги на постійній основі. Тоді вони не, не просто не здатні заробляти гроші, вони не чують себе, тоді не втрачають взагалі зв'язок з життям.
Зараз я рекомендую, якщо ви мене слухаєте, взяти ручки та листочки або блокноти та записувати. Чому це важливо? Тому що ми живемо в такий час інформаційний, де занадто багато інформації. Для того, щоб ця інформація дала вам користь, для того, щоб ви максимально взяли з цієї інформації, вам потрібно записати. Коли ми записуємо, у нас через моторику з'являється новий нейронний зв'язочок, і ця інформація залишається у вас. Коли ви просто прослухали, воно улетіло. От дайте собі зараз відповідь на питання, яку інформацію цінну ви взяли тиждень тому. Практично ніяку, ніхто не дасть відповідь на питання. А якщо ми неї записуємо, вона нас залишається. Тому поставте на паузу, візьміть ручки, листочки і починайте записувати. Я не кажу все записувати, але ви зараз уловите деякі такі інсайти, тобто щось новеньке для вас, і його потрібно зафіксувати, те, що для вас буде підходити. Чому взагалі іще для нас потрібен стан спокою? Тому що коли ми знаходимося в цьому стані, ми є сонечками, ми є людьми, які світяться, таких людей видно, до них тянуться, біля них комфортно бути. Я завжди кажу, що коли людина знаходиться в стані спокою, це ніби такий медитаційний стан вагітної жінки, яка робить все для того, щоб бути спокою, вона розуміє, що від її спокою залежить і її життя, і спокій маленької людинки, яка народиться. Тому нам завжди так комфортно знаходитись поруч з вагітною жінкою. Тому нам важливо навчитися бути в такому стані. І так, переходимо саме до тренінгу. Перший інструмент, який я вам дам, який допоможе вам знаходитись в стані спокою, він називається «Правильно лягати спати». Чому це важливо? Від якості сну залежить те, як ми проведемо наступний день. Енергія, чи відновимось ми, чи не відновимось. Часто люди лягають спати з телефоном в руках. Це дуже неправильно. Наша підсвідомість постійно прокручує в нашій голові інформацію, яку ми останню отримали перед тим, як лягати спати. Тому я раджу за годину до того, як ви будете лягати спати, телефон взагалі вимкнути, повністю вимкнути. І для того, щоб лягти спати правильно, потрібно розслабити як своє тіло, так і свою голову. Для цього виділіть десять-п'ятнадцять хвилин часу для того, щоб зробити певні вправи. Якщо вам підходить, подобається медитація, підіть в медитацію. Можливо, вам подобається йога, зробіть певні вправи по йозі. Можливо, вам подобається певна якась розтяжка чи будь-що якісь вправи. Зробіть ці вправи, підготовте себе до сну, бо від тої якості сна буде залежати повністю ваша енергія, чи відновитесь, чи ви не відновитесь. Так само Звільніть свою голову від цих думок. Що потрібно робити? Ми дуже часто перед тим, як лягати спати, плануємо наш наступний день. Ми говоримо, завтра мені потрібно зробити ті чи інші речі. І ми загружаємо свою голову задачами. Це непроста задача. Тому я раджу перед тим, як лягати спати, віднайти ту якусь річ, яка вам дуже подобається. Раджу, заплануйте собі ту, таку справу, яка принесе вам радість, яка буде у вас в завтрашньому дні. Що це може бути? Це може бути похід в кінотеатр, це може бути зустріч з приємною якоюсь людиною, де ви поп'єте каву, це може бути прогулянка в парку. Чому це важливо? Якщо ваш мозок буде очікувати, що завтра буде щось приємне в моєму житті, він по-іншому буде себе вести. Вам буде приємно чекати, що завтра буде дуже гарний, чудовий день. Це дуже важливо запрограмувати. Якусь дрібничку, або піду морозиво з'їм з кимось, або ще щось зроблю. Це обов'язково лягати спати з гарною думкою та з очікуванням чогось гарного в вашому житті. Наступна рекомендація. Ви вже прокинулися. Не поспішайте вставати або пригати з постілі. Не поспішайте. Краще заведіть будильника свого на п'ять-десять хвилин раніше, та коли ви прокидаєтесь, просто навіть заплющеними очима, подякуйте за те, що ви маєте можливість прожити сьогоднішній день. Просто візьміть ментально, запрограмуйте і дайте відповідь на питання, як я хочу прожити сьогоднішній день, що я хочу в цьому дні відчути, які емоції. І ваш мозок відразу пригадає, що ви запланували в сьогоднішньому дні щось приємне, похід кудись або щось нове. І ви тоді з радістю будете прокидатися. Далі, коли ви прокинулися, зробіть також певну вправу. Для того, щоб прокинулася не тільки ваша голова, але й ваше тіло. Це йога, це розтяжка, це ще якась вправа. Обов'язково. Тому що якщо ви зараз мене дивитесь, це сто відсотків свідчить про те, що ви знаходитесь в розвитку. Але розвиток, він має бути гармонійний. Дуже часто люди голову свою роблять це для того, щоб вона росла, а про тіло своє забувають. Тому я раджу годину часу протягом дня приділіть увагу для свого тіла. Це може бути десять-п'ятнадцять хвилин вранці, якісь розтяжки вправи, десять хвилин п'ятнадцять вечором, коли ви лягаєте спати, і протягом дня якась прогулянка має бути. десять тисяч кроків. Не забувайте про своє тіло.
Ні в якому разі. Тому що, щоб у вас не було перекосу, щоб була гармонія. Бо коли ваша голова буде рости, а ви будете забувати про ваше тіло, воно дасть про себе знати. І ви ніколи не будете. Дійсно, ви можете мати потім всі гроші світу, але коли ви забули про своє тіло, ви не будете щасливою. Ось така моя рекомендація для того, щоб у вас була гармонія. Тіло, розум та душа мають працювати в унісон. Третя рекомендація. Коли ви вже прокинулися, там, попили кави, ваше тіло прокинулося, ви зробили певні вправи, що вам потрібно робити? Обов'язково застеліть за собою постіль, наведіть порядок. Візьміть, якщо ви попили каву, помийте за собою кружечку. Що всередині, якщо бардак, він буде десь наружу. Візьміть, підлийте свої квіти. Якщо у вас є домашні улюбленці, подивіться за ними, приділіть їм увагу, погладьте їх, побудьте з ними, подивіться, чи є в них їжа на цілий день, чи водичка. Приділіть цьому дуже увагу. Ви будете себе по-іншому відчувати. Знаєте, коли в хаті порядок, тоді людина відчуває і їй добре і радісно знаходиться в такій оселі. Далі наводимо порядок в своїй голові. Яким чином? Заведіть щоденника. Пам'ятаєте? Може, не пам'ятаєте, але я пам'ятаю в своєму дитинстві, коли я ходив в школу, хлопчики не всі, а дівчатка абсолютно всі вели щоденника, де вони виписували, що їм подобається, що їм не подобається, всі свої думки. Це потрібно робити. Це так само наводить порядок в нашій голові. Коли ви виписуєте, чого я хочу, які мої думки, що я сьогодні протягом дня зустрів яких людей, коли я взагалі іду, як я себе бачу, в чому мій талант, все виписуєте. Для того, щоб ви відчули радість прожитого дня. Тому що наші дні переходять в тижні, в тижні, місяці, місяці, в роки, і воно якось все біжить, його потрібно фіксувати. Що я сьогодні прожив день, я відчував певні емоції, сьогодні в мене були такі думки, їх потрібно виписувати, для того, щоб зрозуміти, хто я, що я, і для того, щоб звільняти свою голову для нових ідей та для нових думок. Наприклад, сьогодні такий-то день в моєму житті, я роблю такі-то справи, поруч зі мною такі люди, приємні чи неприємні, я відчуваю по відношенню до таких людей такі емоції або такі думки, мені цікаві ті чи інші речі. Я бачу, наприклад, як сьогодні сходило сонечко, або я бачив сьогодні захід сонця. Тобто обов'язково зафіксуйте щось приємне, що відбувалося з вами протягом цілого вашого дня. Це дуже важливо. Це важливо І допоможе вам відчувати, що ви живі, що ви переживаєте емоції, і це приведе вас до стану спокою. Наступна моя рекомендація, яка допоможе вам віднайти ваш стан спокою. Це певна така техніка, яка називається відчувати себе тут і зараз. В чому суть цієї техніки? Її потрібно виконувати принаймні п'ять разів на день. Ви заводите собі будильник, наприклад, день там дванадцять годин, ви розбиваєте його там через дві годинки, заводите будильник або десь якісь нотатки робите. Питання не в тому. Питання в тому, що якщо, наприклад, зараз, зараз будильник у вас зазвонів, ви зупинилися. Що б ви не робили? Зупинилися на десять-п'ятнадцять секунд. І при тому сказали собі: привіт, Володимир, або привіт, Тетяна, або привіт, Наталія. Тобто ви привіталися з собою, посміхнулися і відчули, що да, зараз я жива. І просто звернули увагу на себе, всередину себе. Це також допомагає відчувати життя, вийти з такої, такої суматохи, бо дуже часто ми живемо ззовні. Ми дивимося на всі обставини, ми дивимося на людей, ми дивимося на події, ми дивимося на новини, але всередину себе ми ніколи не дивимося. Ця вправа допоможе вам відчути, хто ви є, навіщо ви живете і що ви є. І обов'язково, коли ви вітаєтесь з собою, посміхайтесь. Посміхайтесь завжди і скажіть, яка я класна. Привіт, Тетяна, яка я класна, я жива сьогодні. Я, значить, маю право жити і щось змінити в своєму житті. Взагалі, яка я офігенна, суперова, і все мене, все мене класно, тому що я живу. Наступна вправа, яка допоможе вам зберігати ваш стан спокою, це техніка, яка не дає застосовувати до себе агресію. Що це таке? Нас з дитинства вчили, що ми завжди щось маємо. Ми маємо йти в садочок, ми маємо йти в школу, хочемо чи не хочемо. Ми маємо закінчити школу, ми маємо отримувати гарні оцінки, ми маємо поступити в вуз, ми маємо одружитися, вийти заміж, придбати, маємо, маємо, маємо. І нас заложили певні програми, що ми завжди щось маємо. А ніхто не сказав, чого, навіщо і кому ми щось маємо. Тому ми відносимося до себе постійно з такою агресією, що я щось не зробила, я така погана дівчинка або хлопчик, я запланував щось зробити і не зробив. Ми доволі таки жорстко і агресивно самі до себе відносимось. Це є, це дуже є. І ми, знаєте, себе починаємо також порівнювати з іншими і кажемо, блін, дуже часто я чую, що якби в мене щось було, то, що у вас є, або моїй дружині кажуть, тобі добре, в тебе такий чоловік, якби я мала. Ми себе недооцінюємо по відношенню до того, тому що нас навчили, що ми постійно-постійно щось маємо. Що в такому разі я рекомендую?
Просто візьміть і відпустіть все, що ви запланували. У вас мають бути такі моменти, коли ви повністю відмовляєтесь від цього. Просто підіть в пустоту і почніть жити в задоволеності. Що це таке? Стан задоволеності, тільки тоді до нас приходять певні ідеї, тільки тоді ми можемо щось робити. Це період нашого росту. Що таке стан задоволеності? Коли ти сьогодні зупинився і починаєш дивитися на своє життя, все, що ти маєш. Я маю здоров'я, я маю дітей або не маю, я маю квартиру, я маю можливість дихати, я маю свою справу. Кожного з нас є дуже багато є речей, яких ми навіть не усвідомлюємо, але ми маємо зрозуміти, що ми маємо все для того, щоб бути щасливими вже сьогодні і зараз. Це стан задоволеності. Я завжди це порівнюю, коли до нас приходять гості, і вони йдуть від нас зі станом задоволеності і вдячності, нам хочеться дати їм ще більше. Так само Всесвіт. Хтось вірить в Бога, хтось не вірить в Всесвіт. Якщо ми живемо у стані задоволеності того, що ми вже маємо, ми отримуємо і більше. Тому я вам раджу максимально, коли ви десь відчуваєте, енергія втікає, немає ресурсу, щось все не виходить, зупиніться, підіть в стан задоволеності, сфокусуйтесь на тому, що ви маєте, і це дасть вам дуже багато енергії та стан спокою і рішучості, що ви робите все правильно. Ну да, щось сьогодні не виходить. Да, сьогодні, наприклад, я провів прямий ефір, і я хотів, щоб там було сто людей, а прийшло і десять. Ну і що з того? Це робить мене нещасною людиною? Ні, я задоволений, тому що я дуже багато речей маю, які дають мені можливість бути щасливим сьогодні та зараз. Зверніть увагу на себе, що в вашому житті сто відсотків є ті речі, яким ви можете дякувати. Це стан задоволеності. І ще також я цей стан задоволеності порівнюю, я вже про це говорив, зі станом вагітної жінки. Коли вона старається робити все для того, щоб бути в цьому стані задоволеності. Коли вона відчуває це все, коли вона живе отак. І я кожній людині бажаю ментально жити завжди так, ніби ви вагітна. Не на фізичному рівні, бо це доволі таки важко, а от тут в голові бути, як вагітна жінка, дивитися на світ, як дивиться вагітна жінка на світ. Тобто ця практика задоволеності допоможе вам бути в цьому стані. Наступна техніка, яка називається підхоплювати імпульс. Що це таке імпульс? Імпульс – це з того, з чого я починав сьогоднішній тренінг.
Це той сигнал з нашого майбутнього, що ми маємо зробити сьогодні і зараз. Дуже часто ми його пропускаємо. Наприклад, ви миєте сьогодні посуд або варите борщ чи щось робите, якісь певні справи. І до вас прийшла геніальна ідея. Ви кажете, блін, яка класна ідея. Якщо б було б, я б, як би я себе відчувала, якби я це зробила. Але при цьому ми не віддаємо перевагу і не виставляємо пріоритети. Ми кажемо собі, зараз я доварю борщ і потім я попрацюю з цією ідеєю. І, як правило, ця ідея, вона втікає. А в цій ідеї закладений ресурс, потенціал, енергія, яка вам необхідна. Виставляйте правильно пріоритети. Якщо вам сьогодні, наприклад, хочеться малювати, малюйте. Вам потрібно перейти в цей стан для того, щоб отримати певний імпульс. Якщо вам сьогодні хочеться нічого не робити, слухайте себе. Будьте максимально гнучкими по відношенню до себе. Тільки тоді ви будете відчувати цей імпульс, який буде приходити з майбутнього, і будете точно знати, куди вам потрібно йти, що вам потрібно використовувати, які інструменти, які ресурси. Любіть себе і живіть по імпульсу. Що вам хочеться робити, танцювати, співати, робіть це, не обмежуйте. Ні одна людина, якщо ви будете, ви знаєте, ставити на перше місце то, що мені потрібно зробити, мені потрібно спочатку накормити всіх, мені потрібно бути всіх, ви будете нещасною. Від цього таки будуть нещасні всі. Живіть по імпульсу, будьте максимально гнучкими, і тоді спокій автоматично прийде в ваше життя. І ще одна рекомендація. Не порівнюйте себе взагалі ніколи ні з ким. Секрет успіху, він завжди лежить в ідентичності. Що це таке? В природі немає двох однакових листочків. Всі ми з вами унікальні. Таких, як ми, більше немає. Але дуже часто ми чогось хочемо і починаємо порівнювати себе з кимось. Ой, я не така, як він. У мене нема таких ресурсів. Якби я могла так говорити, як це він говорить, якби на мене був такий офіс, якби в мене був джип, я б могла б людям транслювати, яке життя, а так в мене немає джипа, і я не можу показувати, не можу вести свою сторіночку. Ми дуже часто себе недооцінюємо. Моя вам порада – завжди задавайте питання собі, тільки собі, якого типу. Що я зараз відчуваю? Я. Чим би я хотів би зайнятися сьогодні? Яку користь людям можу принести вже сьогодні я? Я можу одній людині допомогти? Допоможіть. Можете зібрати на прямому ефірі дві людини? Зберіть і зробіть те, що ви можете зробити. І далі вам будуть даватися ресурси і енергія розширити себе і далі допомагати більшій кількості людей. Найгірше, що ви можете робити, себе порівнювати з кимось. Не копіюйте інших, ви не зможете бути іншими. Завжди маєте віднайти, хто ви є, дивіться всередину себе, використовуйте ці рекомендації, які я вам сьогодні надав. І дуже часто, знаєте, я вам зараз даю інформацію. Це не просто інформація, це мої знання. Раніше я також себе ловив на тому, що я не можу дати певні знання, тому що вони комусь належать. Ви маєте зрозуміти одну річ, що всі знання людством, вони вже придумані. І ті знання, які я вам сьогодні даю, вони мені не належать. Я їх десь почув, десь в когось взяв. Але та людина їх також не придумала, їй хтось передав ці знання. І якщо ви чуєте цю інформацію, візьміть цю інформацію від мене і зробіть так, щоб вона була вашою. Ви ніколи знання, інформацію ні в кого не можете вкрасти, тому що це знання, інформація нікому ніколи не належали. Дуже часто я знаю, от по собі, коли я також був на цьому шляху, ми не хочемо, нам здається, що ми в когось щось вкрадемо. Ми не крадемо інформацію. Спокійно користуйтесь, і ваша задача, почувши цю інформацію від мене, передати її далі. Тільки тоді вона має сенс. Тільки тоді вона має, коли вона переходить від однієї людини до іншої. І на останнє. Я дуже багато вам дав, ну чимало дав вам інструментів. Я розумію, що використовувати ці всі інструменти ви відразу не зможете. Ніхто, мабуть, не зможе. Але коли ви будете наполегливо працювати над цим, коли ви будете потрошечки вводити це в своє життя, сьогодні щось одне зафіксували, завтра щось інше. Коли поступово це буде переходити в ваші звички, ваше життя буде кардинально змінюватись. І ви будете тоді, як порівняно в фільмі «Титаніка», пам'ятаєте, там була верхня палуба і була нижня палуба. Нижня палуба, там, де був шум, гам, пляски, водка, все. І нижня палуба, там, де були гроші, і там, де був і верхня палуба, там, де були гроші і спокій. Тобто, використовуючи мої інструменти, ви навчитеся бути постійно на верхній палубі, там, де є спокій. І тоді всі проблеми у ваших стосунках, з вашими фінансами або будь-які інші проблеми будуть вирішуватись легко, гармонійно та класно. І я бажаю кожній людині, яка почула мій тренінг, жити в гармонії, жити в достатку. І пам'ятайте, що саме в кожному дні є промінчики сонця. Нам потрібно просто навчитися їх завжди та повсюду бачити. З вами був я, психолог Володимир Солох.